Вона не порчена, оце вона побита просто градом. Вся ягода повинна бути отака була. Така здорова. Все понятно. Морози у нашому, на нашій території були мінус сім градусів. Це той період, той період, коли полуниця була в повній фазі е, квітування. Ну, на тій неділі у нас пройшов град. Град був шість хвилин. шість хвилин, ну, щоб ви могли розуміти, все було біле. Як квасолина були, був град. Дешевої полуниці в цьому році не буде. В Закарпатті, дивіться, вона вже закінчилася, тому що вона в Закарпатті вирощують полуницю в тунелях, в теплицях, і вони її виганяють на дуже ранню. І, і сюди її ніхто не привезе.
Візьміть сто двадцять гривень.
Да, сто двадцять, а, все, спасибо.
Дякую, всього доброго. В минулому році набагато дешевше була. Зараз вона дорога. Перша клубника, е, полу- е, вона вимерзла. Друга там, е, друга теж. А оце третя прикрита агроволокном. В минулому році більше люди покупали, а зараз менше. Багато виїхало. Нема тих людей, які багато брали.
Прохолода, яка мала місце, і опади, вони, по-перше, затримали визрівання, по-друге, значні опади вони призвели до появи різних шкідників та гнилі, які також негативно вплинули на урожай полуниці. Минулого року була сильніша посуха. Полуниця – це така культура, яку треба періодично пересаджувати і так далі. Багато полуниці загинуло саме по посухі. Тобто невідомо, нема статистики, чи пересаджували господарі цю полуницю, чи не зменшили вони посівні площі.